На Прикарпатті мають намір створити службу екстреної медичної авіації. Про це йшлося під час зустрічі очільника області Олега Гончарука з провідними фахівцями Європи. Керівник служби медичної авіації в Чехії і за сумісництвом пілот доктор Павел Мюллер розповів про особливості повітряної медичної допомоги.
The general understanding must be that helicopter emergency medical service is not about aviation, it's about medical care.
Ефективність гелікоптерної служби медичної допомоги залежить не лише від самих польотів. Важливою є налагоджена робота диспетчерського сервісу, медичного персоналу та відповідний стан лікарні.
The best benefit for the patient will come if
В обласному центрі екстреної медичної допомоги є бригада, яка готова забезпечити діяльність аеромедичної допомоги вже сьогодні. Лікарі усвідомлюють необхідність медичних гелікоптерів, адже швидка часто не встигає до хворих у гірських районах.
Ми маємо готову бригаду, яка готова працювати в повітрі. Це є дуже важливо, це те, що вони говорили, ми маємо підготовлені кадри, це є раз. Друге, моделей є багато, і тому влада сказала, що так гинуть наші люди. Є час доїзду, це є гори, це є відсутність доріг, це є розсіяність населення. Я не буду озвучувати ці цифри, але хочу вам сказати, що є низка людей, яких ми не можемо врятувати чисто з того моменту, що у нас немає вертольота.
Конкретних пропозицій закордонні фахівці не давали. Кажуть, спершу необхідно зрозуміти індивідуальні потреби Прикарпатського регіону.
Наразі ми готуємо план роботи щодо відкриття гелікоптерної служби в Івано-Франківську.
Kilku, myślę, że do 2 miesięcy przedstawimy bardzo konkretne rozwiązania i Państwo przekonacie się, na czym to wszystko będzie polegało.
Поки що зарано говорити про конкретні дії, тому що ця робота тільки розпочинається і приблизно через 2 місяці ми будемо готові надати конкретні пропозиції.
Dzisiaj jest za wcześnie, żeby mówić o szczegółach. Jest perspektywa utworzenia HEMS-u w Iwan.
За цей час створена робоча група обміркує усі витрати та перспективи медичної авіації, зважить наявні ресурси та можливі інвестиції, аби обрати найефективніший варіант повітряного порятунку хворих без шалених капіталовкладень. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.